Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте ось такий Lincoln MKX 2017 рік випуску з бензиновим двигуном 2.7 турбо, автоматичною коробкою перемикань та повним приводом. Стильний, динамічний, вмісткий та потужний кросовер в гарнючій комплектації. Має просторе багажне відділення з електроприводом, задні парктроніки, ось такі стильні 20-дюймові оригінальні легкосплавні диски, повний безключовий доступ, білий шкіряний салончик, світлу стелю, панорамний дах, підігріви заднього ряду сидінь, датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з електроприводом та підігрівом, датчик світла та дощу, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, Apple CarPlay та Android Auto. Двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та вентиляція та інші функції в ньому присутні. Пробігу даний автомобіль має 102 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!